Два роки повномасштабної війни і майже десять років військового вторгнення на територію нашої країни. Весь цей час гинуть люди. Військові, цивільні, діти, люди похилого віку. Похуй. Війна не вибирає. Зруйновані плани, зруйновані домівки, сука, зруйновані долі. Вічна пам'ять тим, хто загинув в цій битві. І лишається тільки лиш віра та надія, що скоро цей піздець весь скінчиться і ми нормально заживемо. Дай Бог. Ви себе бережіть, цінуйте один одного, підтримуйте, допомагайте, любіть. Не перестану казати того слова, єднаймося. Разом ми сила.